Друзі, всіх вітаю вас на Божому воїні. Сьогодні ще один класний день, який ми використаємо як можливість, щоб заєвангелізувати людям про Ісуса Христа. Як ви пам'ятаєте, попереднє відео з технікою трьох питань, ось тут буде силочка, воно було дуже класно, ми задавали три питання і людей підводили до покаяння. Сьогодні у нас буде інший метод євангелізації, який може використати кожен з вас. І так, у нас є коробочка, в якій є віршики з Біблії. І є приз. Ми підходимо до людини і кажемо йому: йоу, бро, а ти колись читав найпопулярнішу книгу в світі? Він такий, не поняв, що за найпопулярніша книга. Дивись, ми хочемо тобі подарувати подаруночок, але для того, щоб його отримати, прочитай віршик із найпопулярнішої книги, і ти отримаєш приз, якщо ти поясниш його. І, друзі, ми вибираємо дуже прості вірші, які кажуть про любов Бога до людей. І потім, коли вони його пояснять, у нас буде класний шанс, велика можливість заєвангелізувати їм про Божу любов. Тому, друзі, давайте зараз подивимось, як це виглядає не тільки в теорії, а й на практиці. Найпопулярнішу книгу в світі читали колись чи ні?
Не знаю, наверное, читав. Гаррі Поттера читав.
Ви можете зараз виграти приз. Ми вам дамо цитату із найпопулярнішої в світі книги. І якщо ви зможете її пояснити своїми словами, ви виграєте приз. Чи ви хочете спробувати? Як вас звати?
Ілля.
Мене Сергій звати, вас Ілля. Супер. Дивіться. Як ви бачите, солоденький приз буде, баунті для вас. І ось тут є цитати. Виберіть любу і прочитайте її.
Я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене.
Як ви можете її пояснити своїми словами?
І це є для мене приклад, що я, в принципі, теж можу завдяки Христу пройти якісь випробування,
Угу. Угу.
і що його приклад дасть мені сили на це.
Супер, дякую вам за вашу щирість. Ось ваш приз.
Дякую.
Тримайте. Цей віршик записав апостол Павло, такий апостол, не чули про нього?
Чу?
І він каже, що я все можу витерпіти завдяки Христу. Це навіть не із-за того, що Ісус Христос за нас помер, хоча це важливо. Цим самим Він нам дарував спасіння, розумієте? Завдяки тому, що Він помер за нас і на третій день воскрес. Ось, але він каже, що в усіх ваших проблемах в житті, що би з вами не сталося, зараз багато з нас проходять через складні моменти в своєму житті, правда це чи ні? Кожен з нас. І він каже, що завдяки Христу, як би мені тяжко не було, але я знаю, що якщо я маю Ісуса Христа в своєму серці, Він мене завжди підкріпить. І він каже, що це такий віршик, як підбадьорення нам, що як би тяжко тобі не було, але я знаю, що завдяки Ісусу Христу я все можу витерпіти. Я хочу, щоб ви не забували це, не зря ми до вас підійшли. Це означає, що Бог вас любить. І ні, ви, це справді так, Бог вас любить, ким би ви не був.
Надіюся.
І хочу сказати, що сьогодні ви можете до Нього звернутися, І в яких би ви не були ситуаціях в своєму житті, що би з вами не трапилось, да? Скільки б ви гріхів не наробили чи ще, яким би ви себе не вважали, плохим чи гарним, Бог завжди чекає на вас. І Він каже, що всі, хто нуждаються в мені, вони завжди можуть до мене підійти, вони завжди можуть до мене покликати. Тому в звичайній молитві ми можемо звернутися до Бога і попросити, щоб Він нам надав сили. Завжди пам'ятайте за це, Ісус Христос вас любить. Завжди, коли вам і складно, і коли вам навпаки гарно, дякуйте Богу, не забувайте за Бога. І саме головне, щоб ми попросили Бога пробачення за свої гріхи, і тоді цей подарунок спасіння, про який ви казали, що Ісус Христос помер за нас, він нам дається безкоштовно. Два моменти. Якщо ми попросимо пробачення в Бога, і якщо ми повіримо в Нього. Тому нехай Бог вас благословить. Дякую вам. Бог вас дуже сильно любить. Ви колись читали найпопулярнішу книгу в світі?
Ну, це яку?
Ну, дивись, у мене є ось для тебе солоденький приз.
Біблію? Угу.
Я сподіваюся, ти любиш солодке, да? Чи ні?
Ну, да.
Ось, і дивись, тут є уривочки з цієї книги, цитати. Твоя задача зараз вибрати любий і, св...
Ого.
і своїми словами постаратися пояснити. Не думай, що там є правильна, неправильна відповідь.
Пояснити, що написано?
Ну да, який сенс цього. Ось, якщо ти це зробиш, ми тобі дамо приз. На, вибирай сама, любий уривочок.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Окей, ти прочитала, можеш своїми словами постаратися пояснити, що це означає, якщо ти щось зрозуміла.
Ну, що Бог віддав свого сина, щоб спасти світ, щоб інші могли жити, як вони хочуть, там насолоджуватись життям, да? Да, Боже, дякую.
Дякую тобі, молодець. Дивись, хотів тобі трішки сказати, що ти, в принципі, права. Як звали сина цього Бога, ти не знаєш?
Ну, Ісус.
О, Ісус Христос. Ісус Христос – це насправді той самий Бог, тільки Бог, у нього така є фішка особлива, він триєдиний. От, знаєш, як в людині є тіло, душа і дух, да? Так само і Бог, він має в собі три особистості – це Бог, Ісус Христос, Його Син і Дух Святий. Але це все один Бог, це те, що нам тяжко зрозуміти. І ось цей Бог, заради того, що Він так сильно любить тебе і мене, він бачив, як люди багато гріха роблять на землі, а ми всі багато гріха робимо. Ось, то він вирішив, що щоб це змінити, для чого? Для того, щоб коли ти помреш, то ти в вічності опинилась з Богом, а не без Бога. То Ісус Христос, сам Бог, зійшов на землю, помер за твої, за мої гріхи, на третій день воскрес, І тим самим сьогодні кожна людина в світі, це називається гарна звістка, звістка любові. Кожна людина, яка повірить в це, тільки цим ти зможеш собі взяти цей подарунок спасіння. Я хочу, щоб всі ми були спасені, щоб після нашої смерті, насправді людина, вона ну, не вмирає, тільки її тіло вмирає, але наша душа, вона безсмертна. Щоб ти опинилась в вічності з Богом, а не без Бога. Я це не тільки тобі, я всім нам бажаю. Ісус Христос вчив, як людині правильно жити. Ісус сказав тільки одну класну штуку, як тобі жити правильно. Перше, це любити Бога. Друге, це любити людей. Це складно, як ти думаєш?
Думаю, нет.
Любити Бога і любити людей. Якщо я люблю Бога, я не буду йому робити больно, правильно? Якщо я люблю людей, я не буду тебе обманювати, в тебе красти щось. Тому що, якщо ти виконуєш ці дві заповіді, все, ти виконуєш весь закон, уявляєш собі? Ось так легко. Тому сьогодні я хотів тобі сказати, що в кожного з нас є право на спасіння, ми можемо бути спасенними. І просто коли в тебе буде на душі такий стан, ти можеш звернутися до Бога, попросити в нього пробачення за свої гріхи, признати, що ти грішна людина. Колись я так зробив, тому що всі ми грішні, робили неправильно щось проти Бога, проти людей. Признати перед Богом, я грішна людина, я прошу в тебе пробачення, ось, і даруй мені спасіння. І Бог тобі потім, ти будеш сама дивуватися, як в твоєму житті будуть траплятись такі люди, такі обставини, що тобі Бог буде сам відкривати, що тобі далі робити. І знає саме головне, що у Бога для кожної людини є особлива місія. Ти в цей світ народжена, Настя, не просто так. Не просто, щоб проіснувати, прожити. В цей світ ти народжена з якимось особливими талантами, які є тільки в тобі і ні в кого більше. І для тебе є особлива місія, якесь покликання. Але для того, щоб її знайти, треба звернутися до Бога. І цей класний шлях, він може бути нелегкий, але в ньому ти будеш щаслива. Ти можеш знайти тільки з Богом. Тому, Настя, давай кулачок, Бог тебе любить, не забувай за це. І ти завжди можеш до нього звернутися.
Добре.
Отже, друзі, ви побачили, як класно і легко можна людям розповісти про любов Ісуса Христа. Я хочу кожного з вас замотивувати, надихнути, щоб ви там, де ви є, в тій країні, де ви є, в тому місці, де ви є, ви теж робили щось для того, щоб звістка Євангелія, вона ширилась сьогодні в нас по всьому світу, по тим містам, де ви є, по тим селам, де ви є. Тому що якщо ми не будемо йти до людей, люди ніколи не прийдуть до нас. Це наше покликання, це наше бачення. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Залишайте свої якісь поради, свої враження в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб це відео поширювалося, щоб більше людей змогли його побачити. І ми віримо, що звістка Євангелія, вона буде ширитись сьогодні ще набагато більше, ніж будь-коли.